Фунгіцид Міравіс, діюча речовина у нас тут адепідин, широко використовується для захисту яблуні від парші, а також від борошнистої роси. Оприскуємо тоді після цвітіння, розчиняючи пакетик ось такий на 8 літрів води. Також Міравіс використовується в захисті від курчавості листків персика, але від курчавості листків ми даємо велику концентрацію. Треба ось такий пакет розчиняти на 2,5 літри води для того, щоб захистити від курчавості саме. І бризкати в рожевий бутон і також після цвітіння. Значить, термін очікування на персику буде 40 днів і на черешні буде 40 днів. На черешні використовуємо даний препарат від кокомікозу, від моніліального опіку і від борошнистої роси. Тоді йде на черешню ось такий пакет на 4 літра води. Значить, термін очікування на яблуні, на черешні і на персику 40 днів. Також препарат можна використовувати від альтернаріозу на томати, але його не часто використовують, але все-таки можна. Тоді йде, значить, такий пакет у нас на 4 літра води.